Так, іду глянути, що тут у нас з кар'єром. Дивлюсь, що так дорогу нехило. Це центр. Нехило розширило. Видно, що тут їздить така потужна техніка. Ну, потужня в міру, як для Вашківець. Зараз ми підійдемо ближче там до центру і глянемо. Я ще не був. Хочу би люди вашківецькі бачили. О, воно само нам показує, куди йти. Бачите, тут дорога на пляж така, а тут прям проспект, бульвар зробили прям. Зараз ми глянемо. Я думаю, що там потужно має бути. Поки йду, піймав себе на думці, що хоч десь у Вашківцях робляться дороги. Ну, дороги, в принципі, робляться тільки туди і звідти, де можна щось красти, на чомусь збагачуватись. Якщо з того, як би кажуть, вихлопу немає, то сенсу робити дороги немає. Ніхто не робить дороги там чи тоді, якщо не можна вкрасти. Ну, така людська оця, та не людська, це така натура мішків ходячих двоногих з кістками. Тому що людьми цих потвор цих не, не назвеш. Да, так що в Вашківцях хоч десь є дорога, що отак за короткий час і отаке от зробилось. Тут я бачу прям куски бетону якісь горнулись, не знаю. Там отак нормально поздвігали. Тобто техніка працювала, ну, як то кажуть, якщо е, бажається, то знаходиться і техніка, і час, і гроші, і солярка, і, і робиться швидесенько, розумієте? Тобто затягувати сенсу немає. Дивлюсь, що це сюди колись ми йшли. А ні, дорога йде далі. Значить, йдемо прямо. Дійшов я до якоїсь точки А, хай буде, чи точки один. Дивіться, який тут плацдарм. плацдарм. Дзвіночок перебив, дивіться, який плацдарм тут розвертається. Тобто знявся верхній шар. Не знаю, чи це тут будуть насипати купи і потім звідси будуть машини вбирати. Мене більше цікавить ось ця тема. Ну, тут униз, е, ну, реально так, чотири-чотири з половиною метра туди вниз. От такий от. Зняли так само верхній ґрунт, добирали, видно, слої з піском, вон піщано-гравійна суміш, нижче там вже якось я бачу вода. Но прикол не в цьому, прикол в тому, що от за цим якби імітацією цього якби кар'єра, я не знаю, я не думаю, що тільки на цьому все спреться, бо тут реально не, не сильно було що вибрати. Вони, бачите, викинули. Вон там буквально, ну, метрів двадцять іде дамба.
Ми знаходимося в тому боці амбулаторний пункт, так звана колишня лікарня. Да? Це щоб ви орієнтувались, де це знаходиться. Це для тих спящих вашківчан чи тих, які не мають доступу до інтернету, не цікавляться життям, щоб ви розуміли, що вас чекає. Вам готують отаку, як то кажуть, міну сповільненої дії. Що воно буде? Ну, що буде? Я не ванга, вангувати не буду. Тут так само такий от плацдарм. Тобто, якщо б сюди зайшла вода, потихоньку, я кажу, воно вряд ли на цьому зупиниться, а вона вже буде йти під дамбою. Тобто ми тоді з Дімою і з активістами, і з всіма, скажімо, небайдужими людьми відстоювали, вон там, відстоювали за оцим деревами, там от хотіли якоби Залуцький берег укріпляти, і нагнали техніки і горнули. То ми відстояли, це було вон за тими деревами. До цих дерев від мене так більш-менш на місцевості орієнтуюся, метрів вісімдесят до дерев. За деревами ще метрів, мабуть, тридцять. Ось. А це, коротше, як то кажуть, поки там боремося за клаптик землі Вашківецький там, що то яке копає ось тут. Ну, це цікаво. Хто це, що це, блядь. Ну, що я можу сказати, люди, спіть і далі. Кажіть, це мене не стосується. Ви знаєте, мені, якщо чесно, то як солов'ю, як казав Верещагін, не за державу обідно. От, спільнота це те, що за що, за що е, потрібно боротися і відстоювати. Спільноту, її багатство, надра, земля наше багатство. Хто до сих пір не, не вдуплився, що таке справжнє багатство, гонитись з якимись, блядь, телефонами, брилянтами, там, е, діамантами, і тачками, і різними рода фуфлогонними понтами. Ось ваше багатство. Отут земля, а це ваше багатство. Хто вдуплився, той, той розуміє. А хто не вдуплився, ну задайте питанням, чому ті, хто мають гроші, скупляють землі. Не тачки. Тачки це скупляють, там, що в новинах вам показують фуфлогонні, коротше, такі імітатори успішності. От. А толкові люди скупляють землі. Вони знають, що таке земля і що в землі. Ось. Зараз ще піду десь прогуляюсь туди до Черемошу, подивлюсь, що сюди, здається, тут техніка не їхала. Ні, ні, вони б тут зробили бульвар. Да, і тут би стояли вже Макдональдс. Жартую, звісно. Іду, вернусь там, де ми з Дімою були, зайду, якщо там можна буде зайти, ще зніму, зараз покажу, що там. В ширину, от до цих бугрів, от від цього, з цього берега, метрів п'ятнадцять-шістнадцять. Отак. Ну, значить, туди буде більше, бо я підійшов ближче, глянув. Якщо брати звідси, туди, то буде метрів, ну, метрів до шістдесяти, до шістдесяти, не більше.
Цікаво. Іду і бачу отак, отакі гарні рослини, вони цвітуть жовтим кольором, такими барвами, гарно пахнуть інколи. Називається, якщо не помиляюсь, золотарник канадський. Це така собі нехіла агресуюча рослина, яка, де вона заселиться отак, там нічого взагалі рости не буде. Бур'яни там якісь. Отак на нашій землі прогресують паразити. Тому запам'ятайте, вся земля, на якій ви живете, в громаді, в місті, в селі, в районі. Ці назви, місто, село, район, це так само умовності. Це територія, на якій живе якась громада. Громада, тобто якась кількість народу. Всі надра, вся земля належить вам, нам, мені. Ми самі вправі вирішувати, що ми хочемо на цій території, чого ми не бажаємо, з ким воюємо, з ким торгуємо. І кожна громада, якщо б так було і розуміння, процвітала би. Чому? Та тому, що ми всі були б зацікавлені в тому, щоб саме наша громада процвітала. Не в тому плані, що тільки ми, а всі занепадали. Ні, нам так само було би вигідно, щоб інші громади теж розквітали, тому що вигідно жити з сусідами, які поруч, які так само, ну, мають якісь статки і так само гарно живуть. Ось така ситуація. Батарея сідає, довго не буду, так поясню, як то кажуть, на пальцях, наскільки я там розумію ці всі темі. Дивіться. Води, да? Де поверхнева, ґрунтова вода. Оце хай буде рівень ґрунту. От, іде ґрунтова вода. І хай так буде, як я малюю, бо вона ж нерівно йде, да? Як то кажуть, перше, як дзеркало чи як, да? Далі йдуть далі ґрунти і йде друге. Ото, що в людей забивають помпи, там криниці копають. От. Це порядка плюс-мінус там п'ять, шість, чотири метрів, як де. Ну, звісно, якщо якась висока місцевість, може бути там і двадцять, може бути і взагалі важко докопуємо. Копають кар'єр, хочуть копати. Геологію хтось робив, я дуже сильно сумніваюся. Які можуть бути наслідки? Наслідки можуть бути, ну, непередбачені, ну, це навіть спеціалісти вам не скажуть, тому що спеціаліст таке саме фуфлогонне слово, це якби люди, які отримали якусь диплому. Тепер дивіться, що може бути. Під землею може бути отакий повітряний прошарок. Да? Я просто дивлюсь телефон і не сильно так виходить малювати. Да? І, наприклад, в цьому прошарку от стільки от води. Отакі підземні озера. А це повітря, чи гази якісь там. І от копають, наприклад, там копають, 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 копають. Тут річка тече, Черемош, така велика. І пробивають оцей пухир, оцей пузир, да?
Повітря звідси виходить і вода затікає в ці пузирі. Це я отакий намалював. Він може бути десятки кілометрів. Просто можна пробити джерело, тобто русло річки, і до побачення. Річка буде тільки до цього місця і вся буде йти під землю. Скільки вона буде йти, хрен його знає. <laughs> Це може бути взагалі там ледь не безмежність. От. Таке може бути. Що тоді буде? Буде те, що ви всі втратите воду. Ви всі, ми всі, я. Ми втратимо воду. Ви хочете залишитися без води? А знаєте, що таке без води? Мені людина з Криму розказувала, як в них там привозять воду. От, тому що не викопати там. Там стоїть граніт, там стоять базальти і так далі, і так далі. Ніхто там копати не буде. Вода тільки привозна. Вода привозна. Скільки вартує? Да не в тому суть. Уявіть собі на хвилинку, що у вас немає своєї води, яку ви звикли брати, там кран відкрити, не буде централізованого. Це я не кажу, що так буде. Це я один з варіантів, який запросто може реалізуватися. От, і у вас немає води, і ви чекаєте, поки привезуть вам ту бочку. Що буде? А буде то, що вода подорожчає. Вам її будуть привозити не так, як, наприклад, зараз могли би привезти. Бізнесмени зразу почнуть фінанси клепати. Ось. І прати багато води потрібно. Митися так само. Поливати там грядки, городи, теплиці, в кого що. Хто рибою займається, в мене для вас тоді буде домашнє завдання. Самі подумайте, куди піде ваш бізнес, звідки ви будете брати воду в таких кількостях. І так далі, і так далі. Це я розказую просто один з варіантів. Я думаю, що ви самі не є настільки заклопотані, щоб ви цього не розуміли. Ось. А то, що розказують, що вон там в Іспасі є кар'єр, вода не втрачається нікуди. А ви з тими людьми спілкувалися з Іспаса? У Вашківцях була, е, як воно там, бичарня, чи як, да, де биків вирощували. Ота вся, вибачте, моча, вона текла на поля, і в людей там криниці неможливо було вживати воду. Абсолютно, тому що, ну, в криниці моча. І от зараз навіть е, є люди, які я бачив, я їх особисто не знаю, але при мені в магазині у знайомої брали води, великих кількості води, сказали, у нас води просто немає. Ну як, вода є, але вода така, що її пити просто нереально. Вона якась, коротше, жовто-зелена, якісь там глини чи що, я не знаю. От. Просто уявіть.
Людство в даний момент дуже сильно пов'язано на, скажімо, на таких трьох стовпах. Перший це є, ну, хай, ну, без пріоритетності, я просто назву, це є вода, це є електрика і це є інтернет. Що якщо без інтернету ми якось кудись там могли б рухатися, щось могли б робити, то електрика вдарила б сильно. А те, що хтось може сказати, так ми жили, відключали електрику, чекайте, шановні. Я не кажу про виключали, я кажу про відсутність її тотально, геть. От. І ваші батареї, ну повірте, вони не вивезуть геть нічого. От. Якщо не буде електрики, то не буде і батарей з часом. І будете ви чиркати кресало, вогніво там, що то там, добувати іскру. От. Ну і вода. Вода так само критична, ще більше, ніж електрика. Вон яка краса, просто краса. Просто краса. Ось тут копали тоді кар'єр, а я вам знімав перше відео, де от копали от десь в тому напрямку. От бачите, де от Черемош знаходиться. Тих дерев висотніх навіть звідси не видно. Ну от розумієте, де ми відстоювали, а де вони почали копати. Тобто якось так цікаво вийшло. Вибачаю за таке довге відео, просто гарний день. Бачите, батарея сідає. Я для тих, хто хоче бачити ситуацію, я якось не може чи не хоче прийти подивитися. І знову прийшов сюди на центр. І що? І бачу це все сміття, і все якось така думка доходить, що не вистачає, як колись у тих радянських часах був луговий. Але не такий луговий, що ти там намусорив, він тебе взяв, там якийсь штраф, там, чи в міліцію тебе відвів. А такий, що взяв, блядь, і втопив тебе в Черемоші. От, тому що я не знаю, ви ж прийдете, ну, це ж ці люди, мабуть, сюди ходять, ви ж прийдете на наступний рік, ви думаєте, якісь, блядь, лугові фіксики прибирають для вас? Ви прийдете, буде чисто, на що ви надієтеся? Ой.